Добрий день, мене звуть Анатолій Охотніков, я працюю начальником відділу розробки програмного забезпечення у фірмі Softjourn Україна. Нещодавно я прочитав в онлайн-журналі CEO статтю, яка називалась Seven Top Wishes of IT Project Managers, 7 найбільших бажань IT-менеджерів проєктів, і хотів би поділитись з вами думками з цього приводу. Перша моя реакція була досить бурхлива на цю статтю, тобто, якого біса? Чому мрії? Чому ми мріємо про те, що ми маємо робити, в принципі, кожного дня? Я відразу сів і написав таку досить пафосну статтю для блогу нашої компанії. Вона буде у посиланнях. Але після того, як ця стаття попала до копірайтера і була опублікована на сайті, вона дещо втратила, звичайно, пафосу, стала більш такою бізнес-нейтральною. І я дещо усвідомив. Я усвідомив, що про що треба подумати відразу, в принципі, що у статті цитати, в принципі, вирвані з контексту, і коли не бачиш все інтерв'ю цілком, не варто судити про це. Але, як то кажуть, но осадок остался. Відповідно, ми з вами маємо змогу поговорити про підняті у статті проблеми, про що ж мріють ПМи і що з цими мріями робити. Приходьте, я надіюсь, буде цікаво. Дякую.